Куди ділась дівчина, яка ходила на кладовище? Та нікуди, я на місці. У мене було лікування, яке зайняло майже місяць на початку листопада. Я була декілька днів на кладовищі, і за ті дні стало чисто сімнадцять могил. Я вам всі могили не показувала, бо мій фізичний стан диктував по-іншому. Скажіть чесно, вам часто попадаються відео з кладовищ? Тому що є люди, які побачили мене, і вони почали теж ходити на кладовище та знімати свої відео. Вони навіть писали мені та пишуть, що завдяки мені вони не бояться ходити на кладовище та знімати на відео. Напишіть, як ви вважаєте. Дякую, хто підписався, залишив лайк та комент. Ми з вами будемо ходити до воєнних солдатів. Точну кількість могил я не знаю, але думаю, що точно є двадцять п'ять. Поки я тут не закінчу, я не стану на інші могили. Тому ви можете на мене не обіжатися, якщо ви хочете, щоб я сходила до ваших близьких людей, ви зачекайте, і я обов'язково після цих воєнних піду до них.